Дорогі друзі, раді вітати вас на арені Кодельєво. Хіт Форца, перший поєдинок сьогоднішнього ігрового дня, група вісім і протистояння з представником Північної Македонії Руслан Шеремета під номером п'ятнадцятим, найдосвідченіший футзаліст у складі київського Хіта, йому тридцять три роки, а тут момент у північномакедонців бачимо, щоб забивати, і це Йонузі, албанський легіонер цієї команди, пробивав під опікою Шеремета, але пролетів м'яч не точно в цій ситуації. І ще раз зустрілися з Олмісумом вже в елітному раунді кияни. А зараз перед собою відбиває Фера і як не забиває Владислав Первєєв. Неймовірний шанс для цього молодого футзаліста, двадцять два роки Первєєву. Перший досвід для нього виступів у Лізі Чемпіонів. Отримав вже досвід матчів у збірній України Владислав Первєєв. двадцять три роки, так, перепрошую. І зараз моменти один нуль! Ігор Чернявський на п'ятій хвилині відправляє м'яч туди, куди потрібно, і капітан київської команди забиває перший гол. Перший гол е- українських команд в цьому сезоні Ліги Чемпіонів. Сподіваємося, не останній, зробив все те, як треба. Ну і згадуємо, як подібні голи у складі Хіта також під десятим номером забивав Сергій Журба, сьогоднішній тренер. Ну, взяв на себе ініціативу, Ігор це любить робити. І там ані Рамадані, ані Зекері ніхто не зумів нічого зробити капітану київського Хіта. Еніса Феру нам демонструють крупним планом. Сьогодні, звичайно, роботи у нього вистачає. Педяш! Забиває Педяш! На дев'ятій хвилині два нуль стає рахунок. Олександр Педяш, розіграли кутовий, як належить кияни, і забивають вони у цій ситуації два нуль. Олександр Педяш. Ну, можливо, там і автогол, насправді, треба повтор би подивитися на сайті УЄФА, принаймні, що гол Педяша, ну, здається, так, від стійки тут. Зараз Мельник знову перед собою. Бачимо, час від часу Фера відбиває момент з Первєєвим, згадуємо, коли Владислав не зумів м'яч у ворота проштовхнути. Зараз перед собою пощастило, насправді, що там Виборов Лінарес кращу позицію біля воріт, але зараз досить добре розвернувся. Є перехоплення, атака два в одного для північномакедонців. Момент поперечина! Ще один шанс. Зекірі пробив. Здавалося б, от-от накриє його удар Чернявський, але ні, вивів Ігор Поштіго на удар Зекірі і в поперечину влучає. Тут важко сказати, чи допоміг би Сухов своїй команді. От і північномакедонці прийшли повище, намагаються суперників пресингувати, але є все ж таки Олександр Сухов. Він вміє допомагати, ось так от виходити до атаки. Андрій Мельник знайомить краще з собою північно-македонських футзалістів. Все зробив якнайкраще і радіє лавка київського хіта. Андрій Мельник прибрав, пробив потужно. Мені здається, що Фера не зрозумів, що сталося в цій ситуації. Не встиг навіть руки підняти. Мельник у своїх найкращих традиціях Лінаресу жодних шансів не залишив. І Олександр пішов вперед вже сміливіше, перейшов половину майданчика. Олександр може і пробити насправді, але без цього обходиться і знову стійка. Здається, на цей раз після удару Шеремети Педяш. Вирішили, якщо вже так гостро все йде, то треба бити, якщо м'яч на нозі. Тим більше Олександр Педяш, він сьогодні забив. І бачимо, каркас воріт відзначали ми. А тут бачимо ось така техніка і дуже все непогано від Хесуса Ріваса. Поклав суперника, декілька разів пробив Олександр Сухов. Час йому трошки попрацювати на останньому рубежі. Аут на користь гостей. У повторі бачимо, тут Педяшу не солодко довелося. І, звичайно, дякуємо усім небайдужим до футзалу людям, які слідкують за трансляцією і е, знайомі е, зі мною можуть написати, виправити, а тим часом три один стає рахунок. І забиває той, про кого ми казали, людина, яка два голи забила на стадії попереднього раунду, Берат Рамадані відкрився, закрив дальню стійку, все як має бути. Ігор Чернявський тут не допрацював з третім номером команди з Північної Македонії. І рахунок три один у нашій зустрічі. Форца. Перший гол на стадії основного раунду. А тут Рамадані, Рамадані з м'ячем залишається, але слизький словенський паркет зараз на користь хіта діє. Первєєв, Первєєв! Тут автогол буде чотири один.
Ось так, здавалося б, Рамадані йде атакувати, все має бути якнайкраще. І Первєєв влучає в стійку, але допомагає гравець північно-македонської команди. Знову плюс три на користь Хіта. Давайте у повторі цей момент подивимося. І так, м'яч в стійку влучав і Ігор Поштіго. Автогол буде на нього записаний. Ну, тут важко сказати, так, знаєте, м'яч летів, ну, міг вилетіти. Швидше за все, все ж таки вилітав з воріт. Біля воріт Сухова вже привів сьогодні. І от зараз є удар. Момент Сухов, який сейв! Олександр Сухов! Такому досвідченому е, колективу. І зараз подвійний сейв бачимо. Особливо, як зреагував Сухов зараз на добивання Хесуса Ріваса. Браво, Олександр! За участю представників нашої країни з будь-якого виду спорту. І все як по нотах після тайм-аута. І от він гол від Владислава Первєєва. Були у нього дуже непогані нагоди сьогодні, щоб забити. І Владислав Первєєв робить рахунок п'ять один у нашій е, зустрічі. Різні виконавці абсолютно нас забивали. Ну і Жук чудово його заграли на позиції стовпа. Євген за м'яч зачепився, відкотив на Первєєва, і Владислав відправляє м'яч туди, куди потрібно. Але поки що так більше перепасовка намагається якось... І зараз який момент! Ух! Пройшло! Пройшла передача, все ж таки змусили висунутися повище, і побачимо все ж таки, на кого цей гол запишуть. Ну, Жук каже, а чому мені не забити в цій ситуації? Не хотів Євгеній перевіряти, чи залетить там м'яч від Мельника, чи ні. Просто ця цукерочка. І забиває Жук. Ну, Мельник дійсно все зробив максимально майстерно. І я думаю, що не факт би, що там м'яч від Мельника залетів. Штрафний удар сам Мельник біля м'яча. Через Жука удар! сім один! Євгеній Жук, і це дубль від нього в другому таймі забиває у нас лише Жук. сім один. Ось такий результат на табло спорткомплексу Кодельєво.
Замість Сагайдачного Олександр Сметаненко на майданчику. Сухов порожні ворота. Олександр Сухов вміє так забивати. Підкинув м'яч. Пробив не точно Олександр, але я впевнений, що ще нагоди будуть для сімдесят сьомого номера київського хіта. Ще момент Педяш! І не лише Жук забиває в другому таймі. Олександр Педяш вісім один. Стає рахунок. Все впевнено, все так, як має бути у протистоянні все ж таки, де є заздалегідь визначений фаворит. На щастя, це команда з України. Ну і Педяш, ну, звичайно, Ігор Поштіга — це не воротар. Продовжується володіння за хітом. І ще момент, і дев'ятий залітає, ще один дубль. Андрій Мельник. Андрій Мельник оформлює свій другий м'яч і долучається він до Педяша і Жука. По два голи в усіх цих е, виконавців у нашому поєдинку. І Андрій Мельник дев'ятий забиває. Отже, й Ісаків нас пропустив у складі Форци. Олександр Педяш, він на м'ячі, і є удар. Чижик. Пробив він у цій ситуації. Чижик, який також в півфінальній серії разом з Первеєвим брав участь минулого сезону. І ще момент, і перший хет-трик. Олександр Педяш десятку вибиває своїм голом. десять один стає рахунок у нашій зустрічі. І знову Шеремета робить те, що і має робити. Чудовий навіс і чудовий гол у нашій зустрічі. І радість від Олександра. Хет-трик вже на його рахунку. Завжди запам'ятовується, завжди відкладається, тим більше, що трошки ось так от долучився. І тут момент, ну, кажуть, все ж таки, що воротар в першій грі має пропустити, знаєте, жодного злорадства, але забиває все ж таки Форца другий гол і Чільджефі він відзначається, обіграв Швеця і пробив точно ворота. десять два стає рахунок.